Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що матір вбивці вже другий день чергує біля могили Фаріон та СІЗО у Львові та заявила, що її син не вбивав Фаріон і не міг цього зробити, і покладається на український суд. Крім того, вона заявляє, що якщо із сином щось станеться із СІЗО, це не він сам зробив, а з ним зробили, тому що зачищаються сліди. Ситуація стала політичною, і вона зробить все, аби дізнатися правду, і зробить все, аби її сина не прибрали. Ніколи не говорив про Фаріон і будував плани на майбутнє. Мати В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві української мовознавиці Ірини Фаріон, Олена Зінченко заявила, що її син не скоював цей злочин. Хлопець будував плани на майбутнє, звичайні для людей його віку, і ніколи не згадував про загиблу чи ставлення до неї. Вона розповіла журналістам, що син хотів стати військовим і піти на війну, шукав, куди можуть взяти у такому віці. Але мій чоловік і деякі знайомі його відмовляли, йому тільки виповнилося вісімнадцять, а він уже хотів добровольцем йти, і він сказав, що після поїздки до Львова вирішить, чи піде він добровольцем, чи не піде, зазначила жінка. Також вона додала, що син ніколи не вчився стріляти, принаймні у Дніпрі, а також не мав зброї. Він планував далі розвиватися, вдосконалюватися, бо я його питала, що ми далі будемо робити. Він сказав, що десятого серпня він піде на курси водіїв. Тобто у нас відбувалися звичайні розмови, нічого я не помітила. Тобто він казав, що потрібні будуть гроші на це, але щоб я з татом поговорила, розповіла мати підозрюваного. Також вона зазначила, що нічого раніше не знала про погляди Ірини Фаріон. До того ми із Славиком цю тему не чіпали, і він ніколи не згадував про Ірину Фаріон. Я знаю, що до мовного питання в нього нормальне відношення, тобто тут немає такого мотиву, переконана Олена Зінченко. Нападнику здається, що він діяв правильно, кажуть правоохоронці. У поліції наголошують, що вбивство колишньої депутатки і професорки Ірини Фаріона готувалося не один день. Наразі правоохоронці зброю не знайшли. Про це заявив заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком в ефірі Радіо Свобода. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу, а також він планував сховати зброю. До речі, її досі шукають, я скажу вам так. Людина не сама собі надумала. Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих, каже Нєбитов. Разом із тим він зауважив, що особисто спілкувався із Зінченком, а тому вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, поважає Україну, його батько воює в певній бригаді. Він не любить Україну, йому здається, що він діяв правильно, він вважає, що це не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви, він обрав об'єкти нападу, щоб ця людина була максимально незахищена. Він би не зупинився, якби правоохоронні органи його не зупиняли і не заарештовували, заявив Анатолій Небитов. Нагадаємо, Фаріон померла у лікарні після того, як у неї стріляв увечері дев'ятнадцятого липня. Замах на вбивство Ірини Фаріон стався близько восьмої вечора біля багатоквартирного будинку на вулиці Масарика, три, у якому вона Мешкала. У Львові двадцять шостого липня суд обрав запобіжний захід підозрюваному вісімнадцятирічний мешканець Дніпра В'ячеслав Зінченко впродовж двох місяців перебуватиме під вартою у слідчому ізоляторі під час проведення досудового слідства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.